Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя. З ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Хто з вас коли-небудь був на якомусь музичному фестивалі? Поаплодуйте, будь ласка. Добре, щоб я розуміла вже своїх людей, які шарять атмосферу. Знаєте, літніх таких фестів, де ти живеш в наметі, їси консерви і починаєш вгашуватися десь приблизно з першого свого ранкового перегарного подиху. І от там таке буває, знаєте, якщо не повезло з консервами, то ти полюєш на голубів. Якщо не повезло з водою, але був дощ, то ти да, злизуєш з намету. І от, значить, ідеш ти такий вже прекрасний і готовий на концерт свого улюбленого гурту і несеш хвилю радості і щастя в слем. Слем, як то, якщо, якщо хтось не знає, це така добровільна штовханка, де люди під сценою просто вивільняють свої емоції, е, заряджаються енергією від одне одного, і якщо все добре, то виходять звідти живими і здоровими. От, якщо ні, то таких самих щасливих їх несуть назад в намет. Але трошки непритомних. Я на таких фестах собаку з'їла. Я думаю, що всі розуміють, що то є такий вираз. Бо після інформації про голубів мені захотілося уточнити. Улюблений з таких фестів у мене завжди був Республіка Фест. Що, проход... да. Що проходив е, в Кам'янець-Подільській фортеці. Просто уявіть собі, старовинна середньовічна фортеця. Вежі, що палають червоним світлом уночі. Під фортецею наметове містечко. З алкашами, що волають пісні до ранку. І от приходиш, бува, собі ввечері в це наметове містечко, а там біля вогнища хтось, значить, якийсь чел в костюмі медвідя чи жирафа собі танцює і кружку світу розпиває. Щоб ви розуміли, кружка світа – це такий коктейль. Його рецепт дуже простий. Вообще не важно що, аби по самі вінця.
І от, значить, одного вечора, ночі, я чи то перепила цієї кружки світу, чи то дуже сильно засмутилася. Але коли моя багатостраждальна подруга все ж таки вклала мене спати, я пішла собі зі скелі стрибати. Розумієте це відчуття? Я думаю, кожен розуміє. Тлінність буття стається, здається такою незламною, непереборною, а ніч такою темною і повною жахіть, що ти просто хочеш вмерти, ну от тут і зараз. Ну ти нічого не можеш з цим зробити. Просто от. Але знаєте, я від природи такий естет, що мені хотілося піти з цього світу якось красиво і драматично. Значить, щоб летіла я така молода і прекрасна зі скелі, і білий шлейф. Білий шлейф, значить, як величний і тривожний птах, розвивався, розвивався і стрімко падав за мною в ущелину. Отак от. Але нічого схожого на білого птаха поруч не було під рукою, то я вирішила, що драматично розвиватися по вітру буде собі спальник. Виходжу я, значить, на дорогу. Так от вздовж дороги тягнеться ця напівзруйнована замкова стіна. А внизу обрив, внизу те, куди я хотіла стрибати. Стою я, а вона як шістнадцять, ця прірва, як шістнадцятиповерховий будинок. Стою, дивлюся, вітер, дерева хитаються, люди живуть, пташки будуть зранку співати. От все життя, наче повз очі отак от пройшло. Проходить, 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 я хитаюся, а воно проходить. І от воно, мабуть, що й правда пройшло повз очі і взагалі пройшло б, якби не стрімкий і сильний поштовх звалив мене на-, назад на дорогу. Спочатку, відійшовши від шоку, я зрозуміла, що я не можу встати, бо я трохи забилася. І я так агресивно на ребят, які мене, на моїх рятівників, почала кричати, що, мов, ви що, собі нормально? Що ви собі думаєте? Мені ж боляче! На що вони мені резонно зауважили? А туди, блядь, тобі б не боляче було? Я така, ну є в цьому сенс, да, щось в цьому є. Стоїмо ми, значить, з ребятками, цілі і неушкоджені, ну я ціла і неушкоджена, п'ємо пивко, співаємо пісні. Значить, хтось починає співати пісню, інші підхоплюють і так по колу. І от, значить, з темряви відгукується хтось на пісню, якийсь чувак, що проходив повз, наспівав ту пісню рідкісну, яку хтось співав. І е, ребятки такі, типу, о, круто, чувак, заходь до нас, давай бухать.
Е, на щось вони вкратце там розказали цю історію про мене. І от після цього почало відбуватися щось таке, що зовсім не вписується в межі адекватності мого світосприйняття. Значить, відбувається такий діалог. То вона не ваша? Ні, не наша. От і добре, то буде моя. Втратив, знайшов. Ця машина підходить до мене, обгортає мене моїм спальником, увалює мене на плече, каже ребятам, дякую вам дуже, що врятували. І уходить. І тут до мене починає доходити, що мене спали. Я починаю собі прокручувати в голові всі е, можливі альтернативні фінали «Кавказької полонянки». І так собі міркувати, ну, по-перше, пручатися. Я пручаюся, але це не допомагає. Бо, типу, він машина, а у мене трохи розкоординація пішла. От, і, значить, ні діалог, ні пручання не допомагають. І я так собі просто розслабилася, обвисла в нього на плечі. Так от. І починаю собі міркувати. Значить, а що поганого зі мною може зробити цей незнайомий величезний чувак вночі біля каньйону? Ні, ну, а що? Максимум він мене вб'є, правильно, да? Ну, це найгірше, що може статися, по-моєму. Але я ж, власне, і сама це збиралася сьогодні зробити, не так? Отак от, намагаючись себе якось ввести в дзен, я навіть уявити не могла, що у цієї машини ще більш хворозбочений план. Значить, припер він мене на цей пагорб, ну, так далеченько від мого наметового. Там ще були інші намети, то я дивлюсь, думаю, слава Богу, якщо що, буду так волати. Посадив, сів напроти мене, так от сів, і посміхається на всі тридцять два, так привітно-привітно. І каже мені, я Паша. Круто, кажу. Паша, а що ж тобі в голову не прийшло, якось, не знаю, більш е, сприятливі умови знайти для знайомства? Він так радісно. <laughs> То й були сприятливі. Ти просто ще не зрозуміла, це, це доля. Це доля мала. Все хорошо. Ти, каже, собі тут облаштовуйся, стілися, будемо скоро спати лягати.
Я така думаю, поняла. Чувак, очевидно, що з довідкою. І треба якось обережно так зайти. Я до нього так, Паша, я тобі можу, звісно, здатися дуже консервативною, але чи не здається тобі, що перед тим, як люди сплять разом вночі в наметі, вони, типу, мають як мінімум бути знайомі? Тю, то ми ж знайомі. Я Паша. Ти теж колись назвешся. А зараз просто лягаємо спать, все буде добре. Завтра прокинемося, поснідаємо, собі помаленьку зберемося і поїдемо додому. Знаєте, він ще так сказав, ти тільки не хвилюйся. От в кого з вас буває таке, що після фрази «ти тільки не хвилюйся» вас просто обливає холодним потом? От да. От зі мною таке сталося, в мене просто похолоділо все внутрі. Я кажу, е, чуєш, Паша, а до кого додому? Він такий, о, бовдур, я ж не, я ж не сказав головного. Я думаю, о Боже, там ще головне є. Каже, я зі Львова. Я живу з своєю мамою, ну, в комуналці, правда, але то таке, то вже нюанси. Головне, що ми живемо душа в душу. Мамка в мене огонь, ти їй дуже сподобаєшся. Знаєте, ребят, в цей, да, в саме, саме в цей момент я зрозуміла, наскільки сильно я хочу жити. От жити своє от таке прекрасне, чудове життя, не ідеальне, з моїми рудими котами, з моїми проблемами у пошуку роботи, з моїми друзями, вечірками, з, не знаю, сваритися з хлопцем, жити собі, подорожувати. Головне, щоб без Паші, без комуналки, без його мами огонь. І, Боже, з ним хай навіть без Львову. Я так обережно, щоб не спугнуть, така, Паша. А тобі не здається, що в нас ще не встиг вибудуватися той ментальний зв'язок, який міг би стати підґрунтям для нашого знайомства з мамою? Може, ми то все іншим разом, а зараз я просто собі піду? Так дивиться. Ні, ти ж не повернешся. <laughs> Я думаю, тобто якийсь трошечки там зв'язок з реальністю ще є.
Е, бачить Бог. Я хотіла вийти з цієї ситуації гордою, незламною, незалежною і сильною переможецею. Хотіла я, так. Щоб не волати про допомогу, щоб, знаєте, отак от сама встрягла в халепу, сама з неї вибралася, без допомоги. Тож наша з Пашою розмова тривала до ранку. Я питала у нього про його дитячі травми, про якісь незакриті гештальти, про відносини, стосунки з мамою, про проблеми з дівчатами. Я намагалася просто собі відслідкувати, де ж отой корінь зла, від якого пішло оце хворе бажання викрадати людей. І я б вам зараз з радістю сказала б, що мій сеанс психотерапії був настільки вдалим, що Паша все усвідомив, вибачився і з миром мене відпустив. Але ні, цього не відбулося. Він навпаки впевнився в доцільності нашого кохання і дуже не хотів мене відпускати. Ментальний зв'язок у нього з'явився, розумієте, да? Да. У мене ні. Ви зараз думаєте, да, дивитеся, думаєте, а як же це все могло скінчитися? Що ж такого могло відбутися, щоб це нарешті вже закінчилося? Хто врятував? Чи волала вона про допомогу? Значить, ребята, хвала і слава природнім потребам і фестивальним чергам в біотуалети. Я ж кажу, що мені дуже сильно надо, прям капець. І він же, значить, ну, понятно, що стоїть поруч. Але знаєте, як у мене це вийшло, я не знаю, то Бог. Але я просто змогла розчинитися у цій черзі і втекти. <laughs> Ребята, я собі йду до свого намету, і кожною клітиною своєї душі і тіла я відчуваю катарсис. То, знаєте, таке кришталеве ментальне очищення, яке наступає після сильного душевного переживання. Наостанок я вам хочу сказати три речі. Перше. Я після цієї ситуації жодного разу не намагалася заподіяти собі лиха. Друге, ребятки, будь ласка, не будьте як Паша, не викрадайте людей, особливо, якщо ви живете з мамою в комуналці.
І по-третє, дивіться, якщо ви вже так добре-добре, добряче впилися, прям що відчуваєте, що прям вгасилися, да? Ніколи, чуєте? Ніколи не вдавайтеся в сенс буття і його екзистенційні прояви. Просто лягайте собі спати.